Всіх вітаю з суботою. Вже зробила традиційний допис в розділі «Дописи». Мене, до речі, питають, чому я з такою повагою ставлюся до суботи, тому що раніше, коли я тільки запускала YouTube, у мене було по три інтерв'ю на тиждень, а інколи навіть ми ставили чотири в двадцять другому році, коли активно в YouTube українських ведучих було взагалі мало, блогери намагалися робити збори, але і то не активно. І в двадцять другому році, коли з літа спочатку ми почали робити по кілька інтерв'ю на тиждень, виникала потреба саме в суботу нагадати, що, будь ласка, подивіться всі інтерв'ю за тиждень, поставте вподобайки, підпишіться на канал і в такий спосіб підтримайте процвітання українського YouTube, як каже Владлен Мараєв. Традиційне вітання вам з залаштунку, залаштунків національного марафону «Єдині новини». Зараз в ефірі йде сюжет про українського героя, потім будуть новини, а я користаюся завжди цією нагодою раз чи раз на два, два рази на тиждень, щоб поговорити з вами про ті речі, які мене бентежать. По-перше, мене бентежить те, що інтерв'ю з соціологом, яка розповідає про те, як зробити ефективними державні інститути, подивилося мало людей. Ну як? Я, власне, розумію, що це не та тема, яку прийде і подивиться мільйон людей. Тим більше півроку на своєму Ютубі я активно не викладала нові матеріали, тому що переключилася, хоча три роки воно у мене є і воно в пріоритеті, на волонтерську діяльність. Але я все одно хочу вашої підтримки, все одно хочу і прошу, якщо ви поважаєте мене і вам цікаві розмови, які тут, і вас вражає, чому так мало людей дивляться, ну, принаймні в соціальних ваших мережах, навіть якщо у вас десять підписників, запостіть, чому держава не працює, чи як зробити державу ефективною. Інтерв'ю з соціологом Мартою Наумовою, ви можете просто запостити це посиланням, і буде вам подяка. Тобто це означає, що ви підтримуєте мене, і це означає, що моя праця тут на Ютубі, вона не марна. З чим я виходжу сьогодні? Тобто за вівторок це інтерв'ю можете подивитися, запостити, з чим я виходжу сьогодні. Вчора я побачила репортаж, який мене, чесно кажучи, налякав. Я побачила відео в пабліках, житомирських в першу чергу, що у передмісті Житомира відбувся мітинг, організований місцевими жителями і працівниками Житомирської опорної профільної лікарні, що вони протестували проти закриття неврологічного відділення, і вони кинули очільника закладу в смітник. Тобто, спочатку як? Я побачила відео, як людина опиняється в смітнику. Я побачила групу протестувальників, різна інформація, двісті-триста протестувальників. Але я побачила відео людини в смітнику. І за цей час, коли у нас подібні речі відбувалися вперше, люстрація, поливання зеленкою, коли я думала, а як інакше, напевне, і я еволюціонувала. І, зокрема, моя розмова з соціологом Мартою Наумовою, вона про те, що маємо діяти в дещо інакший спосіб. Але я почала розбиратися, чи тут могли люди діяти в інакший спосіб, чи вони могли не кидати виконуючого обов'язки очільника медичного закладу, а конкретно йдеться про Житомирську багатопрофільну опорну лікарню, Сергія Демуса, чи могли вони не кидати його в смітник?
Доросла людина виходить до протестувальників, щоб обговорити процес, проти якого вони виступають. А вони конкретно виступають проти реорганізації відділення, яке планувалося об'єднати з терапевтичним. І протестувальники казали, які їх були вимоги, що це призведе до скорочення штату лікарів і медичних працівників на тридцять осіб. Тобто, по суті, навіть з цієї інформації і те, що озвучили протестувальники, нам зрозуміло, в першу чергу в протесті зацікавлені ті тридцять людей. Ті тридцять людей, раз вони переживають за те, що відбудеться скорочення. І також, на що я звернула увагу, я отак буквально по рядкам вивчала це повідомлення, що медичний директор Житомирської районної лікарні Володимир Ковальчук заявив, що подасть у відставку, якщо відділення буде закрите чи перепрофільоване. Тобто у нас є тридцять осіб, і у нас є Володимир Ковальчук, які напряму зацікавлені в тому, щоб не відбувалася реорганізація відділення, за якою, як вони визначили, стоїть Сергій Демус, як виконуючий обов'язків очільника цієї лікарні. Для початку я пішла подивитися, що таке у нас взагалі ця лікарня. Тобто це комунальне, що важливо, не комерційне, комунальне некомерційне підприємство, Житомирська багатопрофільна опорна лікарня, і е, безпосередньо уповноваженими юридичними особами є той самий Демус Сергій, Собко Тарас е, Дмитрович, тобто двоє. І вона, ця лікарня, має відношення до Новогуйвинської селищної ради. Це Житомирщина. Далі. Я пішла дивитися на те, а хто є, тому що два імені протестувальників всюди фігурують, це Олександр і Людмила, просто Олександр і Людмила, і в деяких джерелах є те, що зазначені їхні прізвища. Що вони конкретно сказали? Зараз іде війна, без неврологічного відділення не можна. Резонно, резонно. Далі. Людмила Лепетан додала, орки нас б'ють за кордону, лізуть до нас як таргани, а влада нас убиває зсередини. Резонно. Якщо дивитися на перше повідомлення, що без неврологічного відділення не можна, резонно. Але в будь-яких реформах і в будь-яких процесах є ж не тільки одна думка і всі інші неправильні, які призводять до того, що раз ми з цим не згодні, ми кидаємо людину на смітник. Ми намагаємося розібратися. А що я читаю далі? Людмила Лепетан, мені захотілося дізнатися, хто вона. Вона працює, ну принаймні ЮКонтроль зазначає, в товаристві з обмеженою відповідальністю галерея льону, і займана посада її термообробник, тобто напряму до лікарні вона відношення не має, але, можливо, вона е, безпосередньо лікувалася в цій лікарні, і у неї, можливо, хтось в цій лікарні працює. Добре, кожен може виходити і виступати проти реконструкції неврологічного відділення. Але що я читаю далі і в що я вникаю?
По-перше, я зрозуміла, що після того, як відбувся цей протест, після того, як під ризиком звільнення лишилося тридцять людей, я зрозуміла, що що відбулося. Демос виходить до людей, і вони його кидають в смітник. Тобто він виходить до них поговорити і пояснити, що буде не закрито неврологічне відділення в цій багатопрофільній лікарні, а буде створено нове відділення паліативної допомоги завдяки об'єднанню терапевтичного і неврологічного відділень. І я зрозуміла, я тільки здогадуюся, ніде в житомирських засобах масової інформації, а я не мала можливості провести за цей час з вечора до сьогодні розслідування, але пояснюю, зачепила мене ця ситуація. Тому що кидати людей на смітник – це не призведе до рішення проблеми. Ніколи. Ніколи. Я зараз можу там ненавидіти багатьох людей, але те, що я їх там кину на смітник і вони дадуть мені це зробити, це не вирішить питання. І, зокрема, функціонування галузі охорони здоров'я. Точно ні. Ну от точно ні. Не працює вже так. І значить, що нам обіцяють, що буде створене нове паліативне відділення, оце неврологічне, проти закриття якого вирішили, що це закриття, протестували, і терапевтичне. І загальна кількість ліжок буде створена тридцять один для реабілітаційного профілю, двадцять ліжок для терапевтичного, двадцять для неврологічного. А на зараз у неврологічному відділенні тридцять сім. Тобто, окрім того, що не буде відбуватися закриття неврологічного відділення, ним, напевно, хтось керує, і він перестане бути керівником, якщо відбудеться реорганізація, з тридцяти семи ліжок неврологічного профілю буде двадцять. Але загалом кількість ліжок в цій е, Житомирській багатопрофільній опорній лікарні, вона збільшиться. Якщо ви зараз, е, хтось тут є з Житомира, і ви знаєте більше, напишіть, тому що правда, вона завжди має кілька, е, багато компонентів. І також, що я знайшла, що буде Новогуйвинська селищна рада вирішувати на позачерговій сесії це питання. А от цікаво питання яке? Ну ніби вони хочуть зібратися і затвердити бюджет, а при наявності фінансово-економічного обґрунтування передбачити кошти з місцевого бюджету, щоб таке відділення існувало. Відразу виникає питання, так зачекайте, нам же і так кажуть, що воно буде існувати, просто воно буде поєднано з відділенням а, терапевтичним, і це буде конкретне нове відділення паліативної допомоги. Але бачимо, що селищна рада пише ось про таке, що зберемося, точно, все буде нормально, вирішимо, люди не лишаться без роботи, це, але все одно трошки відмінні рішення. Що мене бентежить? Те, що у нас реально великі проблеми в галузі охорони здоров'я, попри те, що є лікарі, є відділення, є установи, які функціонують на ось так. Вчора я познайомилася з військовим в одному з військових шпиталів Київщини, і вони розповідали про те, як його по частинкам буквально, цього військового, збирали в лікарні в Дніпрі, і вони казали, його мама, що готова була ноги цілувати лікарям.
А в Чернівецькій лікарні, сказала вона, це був просто жах. Він лежав і за день до нього, поки не доїхала я, а його переводили з лікарні до лікарні, вони за ним, за цим військовим буквально гналися по всій Україні. А в Чернівцях, каже, в клініці взагалі нічого не зроблено. І навіть е- унітази виглядають з якоюсь там іржею. І от тут завжди питання, що роблять громадяни, які лежать в цих лікарнях? Чому одна ця мама, вона виступила і підняла там гвалт? Це нормально. Ти бачиш конкретного лікаря, конкретну медсестру, який не підійшов до твого пораненого хлопця, і ти підходиш і кажеш, так не має бути. Мама не пішла викидати на смітник директора цієї лікарні в Чернівцях, але я хочу взятися і дослідити ще цю чернівецьку лікарню. Якщо ви зараз дивитеся цей ефір, будь ласка, мені в особисті на Фейсбук, в особисті, познімайте Чернівецьку лікарню, де лікують військових. По суті, в тилу знаходиться ця лікарня. По суті, там вони могли налагодити прекрасні зв'язки з донорами, знайти гроші на туалетний папір, організувати волонтерів, звернутися до родин. Ну, як мінімум, раз на день підходити до військового, який лишився без ноги. А в цій лікарні, в Житомирській багатопрофільній, кидають людину на смітник. І для мене це, в першу чергу, відповідь на питання, чому в управлінні країною не приймаються непопулярні рішення, а приймаються популярні. Тому що, коли ти приймеш непопулярне рішення, ти ризикуєш опинитися на смітнику. Тому що народне право, фейсбучне право, воно ось так працює. Да, це демократична країна, да, це прояв голосу, але не знущатися одне над одним. Коли ви кидаєте на смітник, це моя позиція, представника лікарні, очільника лікарні. Так, можливо, у всіх є досьє на те, що він там хабарник, на те, що він хотів прикрити, але не один він може прикривати. Це рішення селищної ради, це рішення Національної служби здоров'я України. Тобто не Демус, сто відсотків, от я можу сказати, розбираючись в тому, як все працює, не Демус може прийняти рішення про закриття лікарні. Але ви кидаєте його на смітник, тому що він вийшов з вами поговорити. Так має бути. Якщо б я була лікарем цієї лікарні, я б, можливо, взагалі подумала. Тобто я лікуватиму неправильно, мене кинуть на смітник. Дуже багато моментів, і треба думати далекоглядно. Або йти відразу. Чому відразу не пішли в селищну раду і не сказали, дивіться, ми тридцять працівників цієї лікарні, нас хочуть звільнити. Або дайте нам пояснення, нас хочуть звільнити, чи нас будуть просто реформувати. Тобто все це про комунікації. І поки що жодної публікації і від Житомирської багатопрофільної. Пан Демус мав вийти сьогодні з поясненнями. До речі, треба пошукати, але я шукала, не знайшла. Прокомунікувати, що відбувається, щоб не допустити цієї ситуації. Ми всі не встигаємо, займаємося якимись своїми справами, в результаті ризикуємо опинятися на смітниках. Так не має бути, тому що стопориться лікувальний процес, реабілітаційний процес, процеси паліативної допомоги.
Можливо, я припускаю, що могло бути. Могло бути так, що Національна служба, я припускаю лише, мене настільки збурила ця ситуація, що я намагаюся на неї дивитися з кількох сторін. Національна служба здоров'я України поставила якісь вимоги, які периферійна лікарня, оця, цієї громади, вона просто не могла їх виконати. І пакету для фінансування вона не має. Що ми припускаємо, що стоїть за неврологічним відділенням? Це різного виду обладнання, доволі серйозне, це препарати, це ка те, це ем ер те, це дороговартісні препарати, це ж не просто аспірин і парацетамол. Якщо у тебе всього цього немає, то тридцять сім ліжок, які у тебе є на зараз, ти не можеш забезпечувати. Навіщо забезпечувати тридцять сім ліжок, якщо треба тоді скоротити всі процеси? І, можливо, і прийшли на своєму рівні до того, що треба ущільнити, об'єднати два відділення і в такий спосіб рухатися. Тоді в такий спосіб е, можуть далі лікувати військових, визначати, у них грижа чи протрузія, мати рентген, який дозволить їм опікуватися тридцятьма конкретно бійцями, які знаходяться тут і зараз. Тобто, ну, у нас же медицина, і вона не просто про промацування пальцями. Якщо немає можливості розвиватися, все ущільнюється, об'єднується, реорганізується. І питання зарплат для тридцяти людей, які просто не можуть виконувати свій функціонал, бо у них немає відповідного обладнання і відповідних препаратів. Чому тоді вони мають працювати? І чи наповнена ця лікарня стількома бійцями, щоб ці люди були зайняті по вісім годин на день, а не просто пили чайок? У мене це питання. У мене це питання. Але також я знаю, що є друга сторона медалі, і коли ми бачимо, як з сіл, з міст повиїжджали люди, а безпосередньо люди виходять і протестують проти закриття школи, чи класу, чи ущільнення, чи реорганізації, а там, наприклад, до класу ходить п'ять учнів чи п'ятнадцять учнів. Тобто всі ці процеси, не може п'ятнадцять дітей навчатися у всій школі, величезний штат бути лікарів, я лише припускаю. А по факту ми хочемо, щоб все було як раніше. Як раніше вже не буде. Але і шлях кидання людини на смітник, яка вийшла поговорити, набралася сміливості. Дай Бог, щоб всі чиновники і всі працівники, і очільники лікарень і закладів виходили і говорити. Проблема не вирішиться. Чому ви не пішли до своїх депутатів селищної ради? Та вони ж, блін, на вас працюють. Так ідіть, ставте їм питання. Чому ви сиділи і збирали протести, витрачали на нього сили? Ідіть в селищну раду, кажіть, ми не підемо звідси, доки ви не проведете позачергову сесію. Хочу, щоб ви написали, якщо знаєте більше, я бачу вже ваші коментарі.
І абсолютно згодна, що треба тримати себе в руках і намагатися вирішувати в законний спосіб. Ми правова держава. І ставити собі питання: ви хочете, щоб завтра вас, а приводи завжди знайдуться, щоб завтра вас кинули в смітник і облили зеленкою? Чи ви хочете правової держави, ви хочете судів і ви хочете змушувати їх працювати? Звичайно, простіше, коли я підходжу зараз до свого режисера, беру його за ногу чи за барки і кажу, я хочу кинути тебе на смітник. Чи коли я буду підходити і казати, будь ласка, мене не влаштовує те-то і те-то, що ти мене не попереджаєш там про те-то, давай подумаємо, як знімати сюжет такий-то. Це інша історія. Вона складніша, але вона єдина правильна. Ось такими думками хотіла поділитися, але я однозначно хочу жити в країні, де будуть час від часу прийматися і непопулярні рішення, без боязні, що хтось тебе викине на смітник. І також я хочу, щоб ці рішення були прокомуніковані. Оце зараз прям дуже важливо. Так, на сьогодні все. Будь ласка, хто не поставив вподобайки Марті Наумовій, соціологу, підіть поставте. А в вівторок тут вийде випуск про вибори. Ми будемо говорити з очільницею мережі «Опора» Ольгою Вазовською. Зараз нагріта ця тема в медіа, що потрібні вибори Україні, президент легітимний, розганяє російське ПСО. Ми дамо відповіді на ці питання з точки зору українського закону. Ось так. Дякую всім, хто мене дивиться, і дякую всім, хто підтримує розквіт українського YouTube. Пішла в ефір.